Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію завершального матчу п'ятого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні «Епіцентр Подоляни» з рахунком 3-0 переміг ВК МХП Вінниця. Спілкуємося з головним тренером команди Маріушем Сордилем та капітаном команди Юрієм Томином. Юрій, ваші враження від матчу?
Ну, що я можу сказати? Це рахунок якби в нашу користь 3-0, так як планувалося, лише були зроблені непотрібні, скажімо, серії помилок, які потрібно забрати, і я думаю, що рахунок був би набагато цікавіший.
Дякую вам. Маріуше, я вітаю вас з днем народження, вітаю з перемогою сьогоднішньою.
Дякую. Дякую.
Як вам гра?
Ну то, що Юрій сказав, можемо бути доволен про рахунок, можемо бути доволен про більше з нашої ігри. Ну, так як Юрій сказав, серія помилок, це нам треба більше працювати, тому що можемо раніше закінчити кожна ігра. Так, ну, я доволен, тому що ми виграли, а про аналізу будемо робити з командою.
Дякую вам за коментар.
Дякуємо.